Сьогодні у випуску «Час пік». Брак крові. На Закарпатті донорів стає все більше.
Не знаю, з чим це пов'язано, але жінки набагато швидше і набагато безстрашніше йдуть на ці всі процедури.
Друга зміна. Як сьогодні працює табір «Білочка» на Мукачівщині.
Я тут в другий раз, другий офігенний раз, мені подобається. Все прикольно.
В селі Осій Іршавської громади на щиті повертається Іван Матіко. Ще одна втрата для іршавчан. Він народився першого липня дев'яносто третього року. Іван Матіко був веселим, винахідливим і завжди знаходив вихід з будь-якої складної ситуації. Він мав багато друзів і завжди був душею компанії. дев'ятнадцятого вересня двадцять другого року війна постукала в його двері, і він вирушив на фронт у Збройні сили України. Іван Матіко був справжнім патріотом. двадцять третього липня об одинадцятій годині траурний кортеж вирушить з моргу до батьківського дому в село Осій. У Свято-Георгіївській церкві відбудеться прощальна церемонія о тринадцятій нуль нуль. Вічна шана герою. Шість з половиною тисяч доларів за перетин кордону. В Ужгородському районі ліквідували канал незаконного переправлення призовників. До протиправної діяльності були причетні двоє жителів Закарпаття. Один із них підшуковував клієнтів та організовував схему, інший виступав у ролі виконавця. Організатор сконтактувався з черговим клієнтом в Ужгороді через спільних знайомих. Він зобов'язався переправити чоловіка до кордону зі Словаччиною за грошову винагороду в розмірі шість з половиною тисяч доларів США. Після передачі грошей за послугу закарпатець у визначеній точці передав клієнта пособникові, а той повіз його безпосередньо до держрубежу. Транспортний засіб, яким переправляли чоловіка, зупинили на околиці Ужгорода. Згодом в місті також затримали організатора. Поліцейські Виноградова затримали зловмисника, який під приводом купівлі електромотоциклу викрав транспортний засіб. До Виноградівської поліції звернувся закарпатець, який повідомив про викрадення його електромотоцикла. Правоохоронці з'ясували, що потерпілий нещодавно розмістив на одній з інтернет-платформ повідомлення про продаж свого транспортного засобу. Вже за кілька днів з ним сконтактував закарпатець, вони домовилися про зустріч. В подальшому потенційний покупець наполіг на перевірці справності мотоциклу. Сів за кермом та без дозволу господаря поїхав у невідомому напрямку. Після цього викрадений транспорт помістив до мікроавтобуса, який на нього чекав неподалік, і втік. Оперативники встановили, що до злочину причетний двадцятиоднорічний житель села Заріччя Хустського району. Його швидко розшукали і затримали. На Закарпатті ес бе у затримала чергових ділків, які незаконно переправляли ухилянтів за кордон. Це жителі Мукачівського району, які налагодили канал нелегального переправлення осіб через держкордон в обхід контрольно-пропускних пунктів.
Зловмисники спеціалізувалися по чоловікам призовного віку. За свої послуги організатори просили по сім тисяч доларів США з охочого уникнути мобілізації. За одну таку ходку організатори могли заробити тридцять п'ять тисяч американських доларів.
Правоохоронці затримали зловмисників у прикордонній території під час спроби переправити п'ять громадян України. Обом організаторам оборудки повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України.
На Закарпатті закликають всіх краян активно долучатися до поповнення всіх груп крові. На сьогодні донорство абсолютно безпечна та винятково важлива процедура. Після активних закликів медиків до людей стати донорами у станції переливання крові області охочих поділитися кров'ю побільшало.
Буквально вчора чи позавчора в Фейсбуку побачив повідомлення, що є е, недостача всіх видів крові. А в принципі, я вже не перший раз здаю кров, здаю кров часто. А планував йти в понеділок з іншими, але так сталося, що в нас на роботі колезі потрібно було знайти чотирьох донорів, то ми знайшли і прийшли здавати кров.
Вперше. Нас приїхало з Тячівщини десять чоловік. В основному всі приїхали, ті, що вперше, але є такі, що вже здають в сьомий раз, в п'ятий раз. Тобто люди знають, що вони роблять і для чого. І я рада, що наші колеги розповіли нам про цю можливість, тому сподіваємося, що це було не останнє.
Якраз саме вчора, коли ми це оголошували, що ми їдемо сюди, прийшло ще повідомлення в Телеграмі, що дуже величезна потреба зараз у крові. І розуміємо, що ну хоча б таким чином ми можемо допомагати. Не знаю, з чим це пов'язано, але жінки набагато швидше і набагато безстрашніше йдуть на ці всі процедури. Якщо ми подивимося по кількості чоловіків і жінок, то це досить така цікава тенденція.
Донором крові може бути будь-який дієздатний громадянин України віком від вісімнадцяти років до шістдесяти і вагою від п'ятдесяти кілограмів. Здати кров можуть українці, а також іноземці, що мають постійну посвідку на проживання в Україні. Якщо вам властиві хронічні захворювання, ви приймаєте ліки чи стоїте на обліку, ви не можете бути донором тимчасово або взагалі.
Наша країна знаходиться в стані війни і, відповідно, потреба в компонентах крові зростає. Зростає вона не тільки в військовий час, а зростає вона і в мирний час. Багато пацієнтів потребують компоненти крові. І ми завжди з закликами звертаємося до наших громадян, гості нашого міста, щоб вони прийшли до нас у заклад і здали компоненти крові. Станом на сьогодні у нас дуже великий дефіцит всіх резус-мінус груп. Це перша, мінус, друга, третя, четверта і також друга плюс і третя плюс. Донором може бути будь-яка людина, якій виповнилося вісімнадцять років до шістдесяти років. Вона має бути здоровою і прийти до нас в заклад з посвідкою. Перед тим за два дні вона вживає, має таку легку їжу нежирну, і прийти до нас і здавати кров.
Лікарі запевняють, донація – це відповідальна процедура, тому варто дотримуватись правил підготовки та харчування перед здаванням крові. Після того, як ви стали донором, дотримуйтесь правил відновлення. Вже через шістдесят днів знову зможете поділитися кров'ю.
Після вихідних туристів у добовій довідці як грибів після дощу. Гірські рятувальники Закарпаття двічі надавали допомогу гостям українських Карпат за вихідні. Спершу фахівці гірсько-пошуково-рятувального відділення допомогли трьом жителям Івано-Франківська, які вже на фінішній прямій до Колочави вирішили заночувати біля точки порятунку. Вночі їх намет потрапив під зливу і на ранок двоє чоловіків п'ятдесят п'ятого та п'ятдесят дев'ятого років народження, а також жінка вісімдесят п'ятого року прокинулись із підвищеною температурою. Надзвичайники на місці надали потерпілим необхідну долікарську допомогу, після чого доправили їх до місцевої лікарні. Пізніше фахівці гірсько-пошуково-рятувального відділення села Видричка шукали двох мандрівників із Запоріжжя між Говерлою та Гутентом-Натиком. За попередніми даними, двоє чоловіків двохтисячного та дві тисячі другого років народження випадково перейшли з Івано-Франківської на закарпатську сторону, через що розгубились, добряче налякались та не бачили іншого виходу із ситуації, окрім як повідомити власні координати за номером сто один. Невдовзі заблукалих знайшли і доставили до місця тимчасового перебування. У Мукачівському селищі Чинадієво місцеві копали канаву під трубу на власному подвір'ї, коли побачили підозрілий предмет. Пізніше його ідентифікували як мінометну міну калібром сто п'ять міліметрів. Оскільки її знайшли біля будинку, в якому живуть діти, батьки віднесли боєприпас подалі. Піротехніки, які прибули на місце, обстежили довколишню територію, але інших вибухонебезпечних предметів не виявили. Тому міну транспортували у спеціальне місце і знищили у встановленому порядку. На Закарпатті ремонтують деякі дороги та пошкоджений мостовий перехід. Попри складні умови, заради безпеки водіїв та пасажирів, окремі спроможні громади проводять відновлення автошляхів місцевого значення. Зокрема, ямковий ремонт триває в селах Ужгородського району в межах дороги Ужгород-Пало, зокрема у Шишлівцях, Тарнівцях та Сторожниці. Загалом планують відновити близько двох тисяч квадратних метрів дорожнього полотна. Крім того, дорожні служби проводять аварійно-відновлювальні роботи на мостовому переході у межах автомобільної дороги загального користування місцевого значення Ужок, Нижні Ворота, Буковець.
Серед чудових пейзажів у гірській місцевості недалеко від Мукачева розташований один із найстаріших таборів Закарпаття – Білочка. Тут дітей та підлітків оздоровлюють і в час війни, відволікають від страшних реалій. Наразі у Білочці відпочиває понад сто сімдесят дітей. Цьогоріч це вже друга зміна.
Я тут в другий раз, е, другий офігенний раз, мені подобається. Все прикольно, ми з хлопцями влаштували вночі сьогодні квартет, сміялися дуже голосно. Ми займаємося спортом, е, відпочинком, також ми там плаваємо у басейнах.
Ми в перший раз тут з'являємось, її звати Ліля, мене звати Аня, нам по шістнадцять років. Дуже гарний табір, ми вперше зам'яти.
Ще вчора отряди представляли.
Да.
Ми посіпаки, ще є інші, і номер ставили з танцями.
Можна побризкатись, можна когось побудити, ну це макс, можна маркерами розмальовувати. Ну поки що такі забавки.
Я вже тут другий раз, подобається, цікаво.
Я тут вперше. Мені тут дуже подобається. Тут хороші друзі та Не знаю, і, і тренери теж. Ми в басейні плаваємо з друзями. У нас є фізкультура. Ще можемо пограти на майданчику.
Протягом двадцяти одного дня для дітей організували насичену програму, аби зробити відпочинок цікавим та незабутнім. Спортивні заходи, похід у гори, інтелектуальні ігри та заняття. Такі різноманітні розваги допомагають дітям знайти заняття до душі, розвинути нові навички та провести час з користю та задоволенням.
Зараз у нас тут перебувають спортсмени на зборах. Наприклад, зараз у нас тут атлети. Так само до нас приїжджають різні команди з різних видів спорту, які представляють Україну на різних чемпіонатах. І вони приходять сюди, там, наприклад, на два-три тижні, як зараз зміна двадцять один день. Вони проводять вільний час свої тренування, і ми стараємося їх по максимуму залучати до різних квестів, щоб вони з іншими дітьми знайомилися і якось залучалися.
Наразі у таборі «Білочка» найбільше відпочиває дітей із Київської та Одеської областей і юнаки та дівчата В П О. За словами директора оздоровчого табору «Білочка» Василя Швардака, через війну в Україні охочих відпочити набагато менше.
В основному це діти військових, діти-переселенці, які проживають ну, в Києві, наприклад, це в основному це Київська міська державна адміністрація, замовник, і соціальні служби міста Славутич і Одеси. Тому це різнопланові діти різної категорії, від восьми до шістнадцяти. І, ну, але в основному ті діти, які потребують соціальної допомоги. Але ми чітко бачимо, що кількість дітей, в принципі, зменшилася, тому що багато дітей десь оздоровляться за кордоном, багато їх виїхало з матерями за кордон. Але, в принципі, і так є. Чому? Тому що раніше оздоровлювалися вони по цілій Україні, а тепер навантаження цих дітей на, на західні області.
Наразі у Закарпатській області працює сімнадцять літніх таборів, у яких вже оздоровилося дві тисячі триста дітей. До кінця періоду таборування в області ще планується оздоровитися дві з половиною тисячі хлопців і дівчат.